Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Great» на Дніпровській набережній у Дарницькому районі за червень. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. У сьомому будинку монолітний каркас готовий на 65%. Сходові марші виконали на 30%. Продовжується влаштування кладки стін. У восьмому будинку монолітний каркас і сходові марші готові повністю. Цегляна кладка виконана на 70%. В дев'ятому будинку на 60% змонтували ліфти. Вхідні двері влаштовані на 20%. В 10-му будинку на 97% виконана цегляна кладка. Дахові роботи виконані на 90%, фасадні роботи на 70%. Стяжка готова наполовину. Розпочали монтаж ліфтів. В 11-му будинку закінчують дахові роботи. На 70% готові фасади. В 12-му будинку повністю закінчили фасад. Дахові роботи виконані на 95%. Місця загального користування оздоблені на 75%. Вхідні двері влаштовані на 70%. Ліфти змонтовані на 75%. В 13-му будинку закінчили влаштовувати дах. Фіналізували стяжку, повністю утеплили і пофарбували фасад. Оздоблювальні роботи в місцях загального користування виконані на 75%. Вхідні двері змонтували на 70%. Закінчують монтувати ліфти. Оздоблення території всього комплексу готово на 80%. Житловий комплекс «Грейт» – це комфортне життя на відстані 90 метрів від Дніпра в партері лівого берегу. Зовсім поруч ТРЦ «Рівер Мол», станція метро Осокорки, в радіусі 4 кілометрів 5 дитячих садочків та шкіл. Житловий комплекс «Грейт» – життя на першій лінії.